Євромайдан по-дніпродзержинськи. Місцеві активісти вимагають відставки мера Станіслава Сафронова. Йому, зокрема, закидають поганий стан доріг і засмічене місто. А обрати нового очільника хочуть під час місцевих виборів у жовтні. Хоча дніпродзержинського керівника і так восени закінчується п'ятирічний термін перебування на посаді.
На площі біля міської ради мітингарі збирають підписи за відставку мера. Кажуть, що вже відгукнулися близько 5 тисяч людей. Активісти запевняють, що тут вони представляють інтереси громади. Хоча одразу кидається у вічі політична символіка пропрезидентської політсили.
Говорят, что здесь народный просто майдан. Почему партийная символика?
Народный. Не могу вам ответить на этот вопрос.
У штабі Дніпродзержинського майдану запевняють, даний захід не прив'язаний до жодної з партій. На площу приходять усі бажаючі. Їхня вимога по відставці мера на дату виборів майже не впливає. Все одно восени добігає кінця п'ятирічний термін перебування Станіслава Сафронова на посаді мера. Але це активістів не бентежить.
Перевыборы все равно будут в октябре, но он будет как бы отстранен от своей должности, будет назначен человек, временно исполняющий обязанности, и все вопросы в городе не будут решаться единолично.
Что даст отставка мэра, если у него все равно перевыборы?
Ничего не даст, ничего не даст. Система не меняется.
А почему вы тогда требуете отставки?
Ну как, за город обидно, что творится, что дороги, свалки, мусорники.
На площі, крім пропрезидентських активістів, у палатках інших кольорів присутні прихильники ще двох політичних сил, але вони мітингують без символіки. Одна з них вимагає люстрації, а інша підтримує чинного мера.
Как бы и так в стране война. Мы хотим, чтобы люди все были мирно, а не ссорить людей сейчас, не определять, кто какой, кто хороший, кто плохой. Как бы люди должны наоборот сейчас вместе как бы держаться, одной силой быть. И как бы в октябре уже и так будут выборы.
Міський голова Станіслав Сафронов від коментарів відмовився, мовляв, дуже зайнятий, хоча виразив готовність прокоментувати ситуацію вже через кілька днів. Сергій Філіпов, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.